Пізно чи не пізно? От у чому питання. Це стосується зараз рекордних цін на золото, що зараз вам робити, купувати його або продавати, і взагалі, що відбувається на ринку дорогоцінних металів. Ми проговоримо про це сьогодні в нашому відео. Крім того, я дам вам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з 7 по 13 грудня. І так, починаємо. Після зниження ключової ставки Національного банку багато банків почали знижувати доходність вкладів. Але з бонусом до депозиту від Мінфіну ви, як кожен вкладник, можете отримати ще до плюс 1% річних до ставки, а також шанс виграти ще гроші та інші деякі цікаві призи. Розігрійте депозити до зими за такими умовами. Розмістити заявку на участь в акції на Мінфіні, розмістити вклади в банках Глобус та або Кредит Дніпро до 17 грудня 2023 року. Сума вкладу повинна бути не менше, ніж 50 тисяч гривень. Ну і валюта вкладу – це гривня. Всі деталі акції в описі до цього відео. Ціни на золото б'ють рекорди. Що робити українцям? Чи варто зараз купувати або навпаки продавати золото? Ну, хочу відверто сказати, що враховуючи те, що ми записуємо цей ролик 6 грудня, вийде він 7 грудня, зараз це питання було одним з найбільш актуальних, з яких ви мені задавали постійно або в лічку, або під нашими роликами. Ну, якщо ви пам'ятаєте і дивилися наші попередні ролики стосовно золота, то я казав, що періодично будуть стрибки по золоту, і зараз ми якраз бачили цей момент, коли можна було, ну, достатньо непогано на цьому заробити. Що в кінцевому варіанті зараз відбувається? Перше, з одного боку, ми всі розуміємо, що зараз взагалі ситуація у світі з точки зору політичних криз, військових дій, і крім того, взагалі такої, ну, я б сказав так, кризи для людства, вона дійсно поступово зростає. Тобто, що у нас відбувається? У нас відбувається реальна така збільшення напруги на всіх фронтах, як можна казати, і на політичному, і на економічному, і на жаль, військовому. І це призводить до того, що конфлікти виникають фактично вже зараз по всьому світу. Тобто це не тільки війна в Україні, яка є, і коли Росія зробила свою агресію проти України, але от зараз ми бачимо, що була дуже велика кількість ситуацій на Близькому Сході, і все це закінчилося зараз війною Хамасу проти Ізраїлю. Крім того, дуже зараз вже є велика напруга між Північною та Південною Кореєю. Крім того, ви бачите, що зараз є деяка напруга вже, наприклад, і в Сирії вона вже постійно йде, і в деяких інших країнах. Тобто ці протиріччя, вони зростають. Ну, ми бачимо, що є зараз два таких основних центри впливу, це у нас США і Китай. І оці постійні конфлікти інтересів, які зараз виникають, в кінцевому варіанті вони зводяться або до одної країни, або до іншої.
І до чого це призводить? До того, що коли виникають якісь чергові якісь там напруження на міжнародних ринках, дуже велика кількість інвесторів, вона переходить по своїх інвестиціях в золото. Чому? Тому що вони вважають, що по консервативному сценарію золото є такий собі актив захисний, і він дає можливість таким чином пережидати такі от тяжкі періоди, коли незрозуміла ситуація і волатильність на всіх ринках вона збільшується. До чого це зараз призвело? То, що от, наприклад, всі сподівалися, що все ж таки на Близькому Сході перемир'я між Ізраїлем та Хамасом, воно буде продовжено далі, і все ж таки ситуація буде якось розрулюватися. Але цього не відбулося, і як тільки почалися нові бойові зіткнення між Хамасом та Ізраїлем, відразу частково самі інвестори, частково спекулянти почали грати опять на підвищення цін на золото, тому що попит на нього знову зріс, як вже казав, от як на захисний такий актив. І ми бачили, що в останній момент, наприклад, котирування по золоту, хочу сказати, що це ф'ючерси на золото, вони перейшли майже 2100 доларів за тройську унцію. Тобто це новий рекорд, який є, і він протримався недовго, тому що от зараз якраз перед вами графік цін на золото станом на вечір 6 грудня. Ви бачите, що після того, як був такий собі стрибок майже до 2120 доларів за тройську унцію, потім пішло, все ж таки, це було якраз 3-4 числа, то десь з 5 грудня вже пішла корекція, і от зараз на цю хвилину, коли ми пишемо цей ролик, це ціна на золото 2022 долара за унцію. Про що це говорить? Про те, що в принципі в якийсь момент страх, він навіть пересилив в деякий момент жадібність, тобто ці два таких основних двигуна, які працюють якраз на ринках, в тому числі і на фондовому, і на драгметалах. І в цей момент на цих страхах інвесторів дуже активно заробляли спекулянти. Тобто оцей стрибок він дав, ну, майже от різниця 2120, а потім до 2022 долара за тройську унцію. Ви бачите, що десь порядка 100 доларів деякі спекулянти могли на цьому заробити. Ну, з одного боку, всі розуміють, що основною частиною зараз проблеми, як вже я казав, це все ж таки збільшення напруги по всьому світу, і всі розуміють, що все ж таки людство стоїть зараз на порогі дуже великої кризи і потрібно з цим щось робити. Враховуючи те, що зараз вийти з цієї ситуації поки що, незважаючи на те, що вже 21 сторіччя і все, казалось би, все ж таки повинно бути цивілізовано, але ми бачимо, наприклад, на війні Росії проти України або на прикладах, наприклад, того, що відбувається між Хамасом і Ізраїлем зараз, ми бачимо, що все ж таки, на жаль, ситуація виходить з-під контролю періодично і все рівно рівень напруги він тільки зростає. З другого боку, що ще принципово впливає зараз якраз на ціну і чому був цей стрибок по золоту, про що не постійно говорять, але воно так і дійсно є, це все ж таки ситуація, яка виникає зараз в тому, що все ж таки всі розуміють, що Федрезерв Сполучених Штатів, а і інші центральні банки вже скоро будуть закінчувати період збільшення своїх відсоткових ставок. Чому? Тому що з одного боку вони вже все ж таки в якоїсь мірі, але приборкали інфляцію, не повністю, але приборкали. З другого боку, вони всі бояться зараз дуже великої рецесії, яка може бути у світі, враховуючи ситуацію, і вони не хочуть ризикувати, ще більше пригнічуючи економіку своїх країн, збільшуючи відсоткові ставки. Тому що вже і зараз дуже велика кількість країн, ну, я б сказав так відверто, економічно пробуксовує. Чому? І таким чином, враховуючи те, що в кінцевому варіанті більшого зростання все ж таки відсоткових ставок і від Федрезерву Сполучених Штатів, і від ЄЦБ зараз ринок не очікує, а більш того, вони говорять про те, що все ж таки, скоріш за все, у нас вже скоро буде період поступового їх зниження. Тут просто питання принципово, коли це буде, то виникає тоді ситуація слідуюча, що враховуючи ситуацію, яка зараз відбувається на ринках, то якщо, наприклад, почнеться процес знижування ставок, процентних ставок, наприклад, по Федрезерву у Сполучених Штатах, по Федрезерву, тобто це основне якраз для ринку золота, тому що основна частина розрахунків в золоті по золоту йде саме у доларах Сполучених Штатів. То в даному випадку вже є такий історичний досвід, що золото завжди дорожче на очікуваннях інвесторів щодо ослаблення грошово-кредитної політики ФРС Сполучених Штатів. Чому? Тому що чим нижчі ставки, тим менше інвестор втрачає на тому, що золото не приносить відсоткового доходу. Тобто він для себе дивиться або вкладатися, наприклад, ті ж самі трежеріс під там 4,5 там, чи 5%, або, наприклад, все ж таки вкладатися в золото, в якому нема процентного доходу, але може бути зростання вартості саме золота з точки зору як дорогоцінного металу, і таким чином інвестор буде вигравати за рахунок саме подорожчання вартості металу. От. І от якраз зараз, якщо будемо дивитися то, що відбувається зараз, то дійсно попит на золото він зростає, і таким чином, якщо Федрезерв буде в кінцевому варіанті знижувати свою відсоткову ставку, або, наприклад, хоча б будуть якісь там натяки на це в найближчим часом, то це буде додатковим сигналом для ринку, для того, щоб все ж таки вже і для спекулянтів, і для інвесторів, що потрібно вже перегруповуватися і розуміти для себе, як далі працювати зі своїми капіталами. І дуже велика кількість інвесторів в цьому випадку почне опять звертати свою увагу на ринок золота. Крім того, я хочу сказати, що в принципі, якщо подивитися на ситуацію, яка зараз у нас є, то ми розуміємо, що вже 13-14 грудня будуть останні в цьому році засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів і ЄЦБ. І до чого це призведе? Тут навіть зараз всі для себе розраховують, на що зараз ринок? На те, що підвищення ставок більше не буде ні від Федрезерву, ні від ЄЦБ саме на цей момент. Але тут питання даже, і тому ринок вже заклав саме ці, фактично, такий сценарій, свої прогнози і свої котирування, що по золоту, що в кінцевому варіанті по парі євро-долар і так далі. А тепер давайте подивимось на цю ситуацію інакше. Основним питанням, яке буде зараз відбуватися якраз і основне було ключовим для ринку золота, ну, крім політичного і воєнного фактору, то що я вже казав, який зараз, на жаль, присутній по всьому світу, це ще такий момент стратегічний, це навіть не то, яке рішення прийме зараз регулятор, а ті коментарі, які нададуть в даному випадку Джером Пауелл, як голова Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, і Крістін Лагард, як голова ЄЦБ, саме по подальшим своїм прогнозам, по коли почнеться зниження відсоткових ставок і коли буде пом'якшення в кінцевому варіанті грошово-кредитної політики в країнах Євросоюзу і Федрезерву. При цьому ще раз підкреслю, що принциповим питанням є в даному випадку саме Федрезерв, тому що в основному його якраз рішення впливають на ринок золота. Тобто ЄЦБ тут іде більш, я б сказав так, паровозиком, але в кінцевому варіанті воно теж впливає на ринок. І отут зараз дуже буде цікава ситуація, і чи потрібно зараз гарячкувати і купувати золото українцям. Ну, по-перше, якщо дивитися, ну, будемо так говорити, об'єктивно, то що ми бачимо? Що зараз вже котирування по золоту вони були на найбільшому рівні, тобто вони було більше 2120 доларів, то, що ми вже казали, невеликий час, але воно було. І це призводить до того, що зараз вже, ну, майже пік котирувань зараз по золоту. Тому зараз купувати золото, тобто такий актив, який зараз вже, ну, будемо говорити так, коштує найдорожче або приблизно найдорожче, це вже така не дуже стратегічна інвестиційне завдання. Чому? Тому що ви можете просто або влетіти, коли буде зниження, Котирувань по золоту, або інший варіант, ви вже не заробите найбільшу суму. Тому, якщо б, наприклад, ви купували золото на початку жовтня цього року, то от я якраз подивився, це десь було 1820-1850 доларів за тройську унцію. І зафіксували би зараз, наприклад, свій результат по вище 2000 доларів за унцію, тому що зараз 2120 був цей стрибок, то в принципі ви б дозаробили там, ну, майже там 200 доларів на унції, хоча підкреслюю, що це без комісійних, які б з вас взяв би брокер. І крім того, ми розуміємо, що ви могли би працювати тільки тими грошима, які у вас є за кордоном, на якихось там закордонних рахунках. Ну, наприклад, якщо ви там зараз, там, враховуючи військову ситуацію, проживаєте, наприклад, десь за кордоном. Тому що в Україні ви розумієте, що офіційно ви не можете цього зробити, тому що Національний банк забороняє операції по виводу капіталу таким чином, тому що зараз є ці обмеження військові, і ви не можете купити на міжнародних ринках напряму зараз там золото чи інше, саме за рахунок цих обмежень. Тому, якщо ви працюєте і у вас є там, наприклад, ви проживаєте зараз за кордоном, у вас є там рахунок і ви можете це робити там миттєво, то тоді, якщо б от була така ситуація зараз, яка є, то я би зараз якраз фіксував би ваш прибуток, якщо б ви там купували його там по 1820-1850 на початку жовтня, а тепер, наприклад, просто б зафіксували свій прибуток. Якщо ж ви купили, наприклад, золото ще раніше, наприклад, там в межах 1650-1750 доларів за унцію у вересні або на початку листопада 2022 року, тобто протримали би свій цей актив десь більше року, то зараз би я би точно вже фіксував свій прибуток і продавав би цей актив. Чому? Тому що ви дійсно там заробили там, ну, майже там 400-450 доларів на тройській унції. Це, ну, дуже такий пристойний результат за рік. І це в доларовому еквіваленті. Але якщо ви все ж таки входили в ринок вже, наприклад, в жовтні 2023 року, тобто вже десь на рівні 1930 доларів за тройську унцію, то я би все ж таки вже спробував почекати на наступний новий цикл таких от стрибків котирувань по золоту, для того, щоб просто, ну, будемо говорити так, фіксувати більший прибуток. Або, наприклад, якщо б уже тоді чекав, наприклад, рівнів там 2200, 2300 доларів за тройську унцію, тому що зараз деяка велика кількість експертів говорить, що це такий дуже вже, ну, будемо говорити так, досяжний результат, враховуючи міжнародну ситуацію, і таким чином вже просто зробив більше б на цьому заробляв.
Є ще один варіант, такий, який теж говорять постійно, це так званий скальпінг. Тобто, якщо у вас є можливість оперативно торгувати активами через рахунки ваших закордонних брокерів, або ви саме живете за кордоном, то що я вже казав, і маєте доступ до свого брокерського рахунку постійно, і крім того, це принципове питання, що брокер би теж мог оперативно і своєчасно робити, закривати ваші ордера, то тоді можна було б заробляти на скальпінгу. Тобто, що би робилося? Враховуючи, що зараз є коливання так достатньо великі по золоту, то ви могли би там, якщо б ці коливання були там 30-50 доларів, то ви могли би просто купувати, наприклад, золото, коли воно там просідає на 20-30 там доларів, наприклад, і продавати, якщо б воно там зростало там на ті ж самі 20, 30, 50 доларів. Але, ще раз говорю, це можна робити тільки в тому випадку, якщо ви можете оперативно керувати цими купівлями та продажами валюти, ну, в даному випадку золота, тобто актива, от, в золоті, і крім того, подивитися ще на економічну складову, тобто на ті комісії, які з вас би брав за кожну операцію брокер, щоб ви виграли більше, ніж втратили на комісійних. Тепер, все ж таки, нужно ще для себе розуміти такий сценарій, що зараз ринок по золоту дуже динамічний, і він в якоїсь мірі зараз є таким, ну, дуже спекулятивним. Тому що якщо виникають якісь там новини, там, які негативні для, ну, не побоюсь цього слова, для всього людства, там чергова війна, чи чергові там якісь жертви дуже великі, чи там якісь от такі моменти, то це буде призводити до таких ситуативних стрибків по золоту, що зараз ми і наблюдали. Тепер, що буде з цінами на золото до кінця грудня 2023 року? Це питання ви теж мені постійно задаєте. Тому, що буде впливати взагалі на ринок до кінця 2023 року по золоту? Перше, це війна та політика. Я вже казав, що зараз йде велике протистояння США та Китаю і тих, в кінцевому варіанті, тих країн, які входять до сфери впливу цих двох великих країн. І в кінцевому варіанті ми розуміємо, що якщо, наприклад, опять будуть якісь там чергові військові дуже великі конфлікти зростати, ну, додаткові, крім того вже, що є, на жаль, зараз на ринку, то в кінцевому варіанті і взагалі у світі, то це буде призводити до того, що потенційно все ж таки золото може зрости десь до 2200 або до 2250 доларів у моменти найбільшої ескалації напруги. Це от так от я бачу, я маю на увазі вже поки що до кінця 2023 року, тобто це в цьому місяці. Другий чинник, який впливає на ринок, то, що я вже казав, це рішення 13 та 14 грудня ФРС Сполучених Штатів і ЄЦБ за ставками. Ну, на мій прогноз, ніхто їх збільшувати не буде, я вже казав, і тому тут принциповим питання буде саме якраз То, що буде говорити Джером Пауелл або Крістін Лагард по перспективах подальшого розвитку ринку, в першу чергу по відсоткових ставках. Я вже об'ясняв, пояснював, як працює цей механізм, тому тут принципово, які будуть натяки. І отут є такі моменти, на які потрібно буде звертати свою увагу і дивитися, що відбувається. Перше, це якщо, наприклад, буде хоч найменший натяк від Джерома Пауелла на початок зниження ставок найближчим часом, то золото продовжить зростати в ціні до рівня аж десь 2200-2250 доларів за тройську унцію. Чому? Тому що інвестори будуть для себе розуміти, що, скоріш за все, вже будуть відсоткові ставки знижуватися, і враховуючи той механізм, який я сказав, вони поступово будуть ну, будемо говорити так, переобуватися, тобто перевкладати свої гроші в інші активи, в тому числі і в золото. Друге, якщо все ж таки буде йти мова у Джерома Пауелла в такому ястребинному, тобто дуже агресивному стилі, з тим, що найближчим часом, якщо буде потрібно для боротьби з інфляцією, вони знову підвищать ставки, тобто вони будуть готові до збільшення ставок і далі, то це буде призводити до того, що частина ринку знову піде в доларові активи, тому що там буде дохідність вища, і тоді ціни на золото впадуть. За моїми перспективами, тоді нас чекає період корекції цінників по золоту десь в межах від 1810 до 1935 доларів за тройську унцію вже до кінця новорічних свят. Тобто вже до початку 2024 року. Третій фактор – це економічний фактор. Перше, ми розуміємо, що Індія і Китай зараз переживають не найкращі часи, тому при більше 2 мільярдів населення вони все ж таки будуть купувати фізичне золото менше, ніж це зазвичай в них відбувається. І це буде працювати проти ринку золота, тому що Індія і Китай – це основні споживачі фізичного золота. З іншого боку, центробанки купують золото дуже активно в свої резерви, і це дещо буде нівелювати зниження попиту в Індії і Китаї. Ну, а крім того, значна частина країн фактично арабського світу, вони зараз купують якраз дорогі прикраси, але вже класу люкшері в основному. Саме чому? Тому що зараз в них є ресурси від продажу достатньо по дорогих цінах нафти, і таким чином в них збільшується попит на золото, золоті зливки, там, монети і решта. От. Таким чином, все ж таки, <clears throat> з одного боку, Індія і Китай це будуть працювати зараз в мінус по цінах по золоту, вони будуть, тому що в них знизилися попит на золото. А з іншого боку, все ж таки, от центробанки плюс арабські країни, плюс все ж таки новорічні свята і все, і те, що відбувається, воно все рівно, все ж таки попит з ювелірної точки зору, з ювелірної промисловості і промисловий попит, він теж дещо врівноважує то, що буде зменшено у Китаї та Індії.
От. Ну і якщо дивитися далі, то мій прогноз щодо золота на період до кінця грудня 2023 року буде слідуючим. У першій половині грудня, тобто до оголошення рішень ФРС Сполучених Штатів і ЄЦБ, нас чекає певна корекція після нещодавнього зльоту котирувань, і в цей період я би коридор виставив би в межах від 1930 до 2030 доларів за тройську унцію. У другій половині грудня новорічний та різдвяний чинник вже будуть працювати достатньо активно, тобто будуть завмирати всі ринки, в тому числі ринок дорогоцінних металів. І якщо не буде якихось там військових або політичних катаклізмів, то рівень цін на золото буде в межах від 1890 до 2000 доларів за тройську унцію. Найбільш напруженими будуть, я вже казав, по золоту саме 13 та 14 грудня, коли буде оголошено рішення ФРС Сполучених Штатів і ЄЦБ по відсоткових ставках, і основне, коли будуть якраз коментарі Джерома Пауелла та в якійсь мірі вже і Крістін Лагард щодо подальшої політики по Федрезерву та ЄЦБ. Друге питання традиційно у нас це прогноз курсу долара та євро на тиждень з 7 по 13 грудня. На міжбанку ми бачимо, що в останні дні котирування все ж таки зростають. Чому? Тому що, по-перше, Національний банк все ж таки змінив деяку тактику, тобто він не постійно виходить на ринок, а все ж таки, враховуючи, що він своїми інтервенціями фактично робить курс, він надає можливість ринку якоїсь ступені підняти котирування і тільки після того вже продає валюту на інтервенціях по більш високому курсу. Тобто він не грає зараз на пониження. І це в кінцевому варіанті призводить до того, що все ж таки до 10 копійок в день поступово зростає ринковий курс долара. Ну і враховуючи, що ринковий курс зараз майже дорівнює курсу офіційному, то ми бачимо якраз зараз на табличці і на динаміки офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро в останні дні все ж таки збільшення і офіційного курсу. Наприклад, на 6.12.23 року офіційний курс долара зріс до 36,6618 гривень, а євро до 39,6461 гривень за євро. Крім того, хочу ще сказати, що пропозиція валюти на ринку від експортерів дещо зросла, але з іншого боку, враховуючи, що великий попит, Національний банк буде залишатися основним продавцем на ринку і на цьому тижні. І крім того, враховуючи, що все ж таки у нас і зараз менше в цьому місяці була, у листопаді була менша міжнародна допомога в тих обсягах, які ми очікували, то це призвело до того, що все ж таки, а при цьому попит на валюту великий, то коли Національний банк продає валюту з резервів, а не отримує в повній мірі поки що фінансування, яке він очікує, то це призводить до деякого зниження в даному випадку ЗВР. Але з іншого боку, поки що ця ситуація не критична, і враховуючи, що міжнародні партнери ще раз нам говорять постійно, що міжнародна допомога буде в повному обсязі і вони це гарантують, то я не бачу в цьому такого зараз глобального ризику саме за котирування. Тобто це все-таки коливання в межах нормального ринкової ситуації. Гри на пониження курсу від Національного банку я зараз не очікую, то що було раніше, коли вони заливали ринок ЗВР там по 36 копійками, і це призвело до того, що курс просів фактично офіційно до 36 гривень. А зараз все ж таки буде поступове збільшення котирувань, і окремий такий тренд на збільшення, він буде дійсно на ринку. Крім того, ви бачите, що все ж таки відбуваються достатньо великі інтервенції Національного банку, хоча от зараз по табличці валютної інтервенції Національного банку, ви бачите, що в жовтні вони було більше, але в листопаді вони теж десь порядка 2,5 мільярдів було витрачено. На безготівковому валютному ринку, це вже слідуюча табличка за останні 30 днів, ви бачите, що все ж таки є збільшення попиту на валюту, воно теж відображається і це теж впливає на курс. Тому Національний банк залишається головним гравцем на ринку, і він фактично диктує тренд по курсу, тому що його цінники якраз і формують кінцевий курс на міжбанку. Але з іншого боку ми бачимо, що і обсяги поступово все ж таки на ринку зростають. Ну і операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти, ви бачите, що от останні дні, наприклад, вони збільшилися, але ми розуміємо, що це йдуть операції і в безготівковій формі через картки, і все ж таки в інших варіантах, наприклад, через ті ж купівлю через обмінники, але враховуючи те, що основна частина зараз людей купує або на картки, тобто на готівковий ринок вони не виходять в тих обсягах, як виходили раніше, глобального такого якоїсь загрози для курсу я теж готівкового, я теж не бачу. За моїми прогнозами, через збільшення попиту на валюту на міжбанківському ринку з 7 по 13 грудня НБУ витратить десь від 560 до 810 мільйонів резервів. Пара євро-долар на зовнішніх ринках у період з 7 по 13 грудня, за моїм прогнозом, буде знаходитися у межах коридору від 1,071 до 1,086 долара за євро. Ви бачите зараз якраз табличку, як зараз це виглядає на момент запису нашого ролику, графік, що відбувається з євро. І <clears throat> за моїм прогнозом, тоді у період з 7 по 13 грудня, якщо на міжбанку котирування доларів будуть в межах від 36,55 до 37,05 гривень, тобто я вже казав, що поступове збільшення курсу на міжбанку відбувається, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро при такому прогнозі буде на цьому тижні в межах від 39,14 до 40,24 гривень за євро. Ну а офіційний курс буде фактично відображати і динаміку, яка буде на міжбанку. На готівковому ринку обмінники фінкомпаній та банків встановлюють спред в межах від 20 до 50 копійок по долару і десь від 20-35 копійок до 70 копійок по євро. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде дещо ширшим, тобто від 36,65 до 37,90 гривень за долар, а в обмінниках фінкомпаній він буде традиційно вужчим від 37,10 до 37,80 гривень за долар. А котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від 39,50 до 41,15 гривень за євро. В пунктах обміну валют фінкомпаній цей коридор буде дещо вужчим від 40,10 до 41,05 гривень за євро. Ну, на цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте нам запитання, ставте нам лайки. Я обіцяю, як завжди, на них відповідати. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою.